Це найшвидший десерт з желе, який я тільки готувала. Так, це той самий нашумівший десерт, який приготував, напевно, вже весь TikTok. Отже, в чашу міксера відправляємо дві пачки желе будь-якого смаку. Я обрала вишневе. Заливаємо гарячою водою і взбиваємо міксером від 10 до 20 хвилин. Чому я озвучую такий таймінг? Все дуже просто. Чим потужніше міксер, тим швидше він впорається. Взбивати потрібно до пишної піни, щоб маса стала така сама стійка, як коли збиваєш яєчний білок. Тепер всю цю красу переміщаємо у форму. Я взяла ось таку велику силіконову форму, але потім зрозуміла, що кращим варіантом було б пересипати в якісь маленькі порційні форми. Відправляємо в холодильник, і через 15 хвилин вже можна куштувати. Буквально півгодинки часу, і виходить дуже смачний десерт, який за консистенцією нагадує пташине молоко. Лише з ягідним смаком. До речі, з вишнею вийшло трошки кисловато. Наступного разу спробую інший смак. Напишіть, чи робили так, і натисніть вподобайку, мені буде дуже приємно.